Всіх на слуху генетично змінені рослини і організми, і в багатьох це викликає страх, в багатьох викликає заперечення, і часто це базується перш на тому, що ми просто не маємо достатньої інформації, а всяке те, що ми не знаємо, завжди у нас викликає застереження. Тому підхід повинен, мабуть, бути виваженим і об'єктивним. Почнемо з самого початку. Людство в своєму пізнанні наблизилося до розуміння самих основ життя. Тобто виникла ціла галузь науки, яка називається біотехнологія, яка дала практичний ключ до можливості зміни живих організмів цілеспрямовано і поєднання в живих організмах якостей дуже систематично віддалених організмів між собою. Ну, от, наприклад, еукаріотів і прокаріотів. Вищі квіткові рослини і поєднати з синьо-зеленими якостями з синьо-зелених водоростей чи бактерій і так далі. Це відкрило можливості практичного втілення людських ідей і задумів для того, щоб удосконалити і збагатити ті чи інші живі організми цінними якостями. В чому необхідність була викликана? Справа в тому, що, як ви знаєте, людство сьогодні переступило семимільярдний поріг чисельності і до найближчі двадцять-тридцять років дойде до орієнтовно до дев'яти мільярдів. Хоч в свій час ще в сімдесятому році лауреат Нобелівської премії Норман Борлауг, відомий британський селекціонер, під час вручення йому нагороди застеріг людство, що людство завдяки успіхам зеленої революції отримало лише невеликий перепочинок, але воно буде приречене, якщо воно не зупинить свого гігантського наростання чисельності. Тобто головною проблемою сьогодні є зростання споживання продуктів завдяки росту чисельності населення і відповідності неможливості забезпечення цього валу потреби відповідним виробництвом, яке повинно забезпечити і зняти цю проблему.
Дійсно, ситуація з впровадженням новітніх біотехнологій в Україні дуже велика проблема. Олександр Олексійович висвітлив, що, звісно, проблема всієї країни, вона має відношення і до розвитку науки. Але ситуація з генномодифікованими організмами стала ареною зіткнення економічних інтересів різних країн. А перед Україною постала проблема протиріччя між необхідністю інтегруватись в світову в світову і в європейську економіку з одного боку та забезпечення захисту свого ринку внутрішнього і власного товаровиробника. Наступний слайд, будь ласка. Ну, існуюче законодавство з біобезпеки, воно у нас не відбиває інтереси фермерів, і вже відмічали, що безконтрольно розповсюджується, скажімо, трансгенна соя, ріпак і кукуруза. Ну, от я навожу пример, що, приклад, що в липні позвонив мені генеральний консул Істамбула і сказав, що заблоковано шість тисяч шістсот тонн генно-модифікованої кукурудзи в Стамбулі, в той час як в Україні нема зареєстровано ні однієї події генномодифікації.
Яка прямувала з України, ви сказали, так же ж?
Ну да, наш танкер. Іначе б що вони до мене дзвонили? З другого боку, використання в селекційних установах закордонних неідентифікованих на вміст конструкцій генетичних джерел може привести до створення вітчизняних сортів, які мають чужий інтелектуальний продукт, генетичні конструкції. І, <clears throat> звісно, хорошо, що це ми зібрались, тому що ситуацію з генною інженерією рослин в Україні треба суттєво міняти. Не треба в угоди європейської спільноти нехтувати власними інтересами використання генно-інженерних технологій для підвищення ефективності рослинництва. Розвиток конкурентноспроможного рослинництва, от Олександр Олексійович казав, в сучасних умовах неможливий без використання генно-інженерних біотехнологій. Трансгенні культури забезпечують стабільні та суттєві соціально-економічні і екологічні переваги.